Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет Ефіопії. Як ми бачимо, в моїй колекції три монети. Ну а перед тим, як ми почнемо огляд, трохи за саму країну. Офіційна назва Федеративна Демократична Республіка Ефіопія. Це в нас країна, яка знаходиться на сході Африки. Столиця місто Адіс-Абеба. Якщо вірити е, Вікіпедії, е, то ця країна ніколи не знаходилася під чиїмось пануванням. Хоча вже далі, якщо почитати по історію по справці, то в далекому тридцять шостому році країна була окупована фашистською Італією. А в сорок першому році за допомогою військ Великобританії, об'єднаних військ Великобританії, військ з колоній, була звільнена. Ну, як то кажуть, хай це вже історики спорять, чи вона була під окупацією, чи не була. Сьогодні ми будемо дивитися на монети. Як я й казав, в моїй колекції три монети. Монети не дуже дорогі, в принципі, доступні, можна вільно їх придбати. Перша монета — це ось така доволі маленька алюмінієва монетка. Якщо я правильно пам'ятаю, то діаметр у неї сімнадцять міліметрів. Це в нас один сантим дві тисячі четвертого року. Випускалась вона в три роки, в сімдесят сьомому, дві тисячі четвертому і дві тисячі п'ятому роках. Ось такий має вигляд. Бачимо такого якогось фермера, який жене кудись худобу. Хоча це більше схоже на оранку землі. Внизу м, бачимо надпис на їхній мові. Якщо чесно, довго думав, що це правильна назва ефіопська мова, але ні, правильна назва амхарська мова. Так, ось така монетка, як я казав, алюмінієва, сімнадцять міліметрів діаметрів. Гурт ми бачимо такий гладенький, відношення реверсу до аверсу у нас ось медальйони. І тут ми бачимо таке зображення льва, символ Ефіопії. Е, цікава монета. Е, так, підійде для любителів ось флори і фауни, ну і для зображень всяких таких робочих моментів. Наступна монета вже така трошки більша, номінал у неї п'ять сантимів. Монета випускалася в сімдесят сьомому році, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Виконана вона у нас із нікелевої латуні. Тут ми бачимо теж якогось, це чи військовий, поганенько щось видно, або мисливець, або військовий, ось отак. Це у нас п'ять сантимів. Діаметр двадцять міліметрів, матеріал нікель латунь. Так, відношення реверсу до аверсу, ось таке медальйони. Теж бачимо зображення льва. Ось така цікава монета. І остання монета на сьогодні, це ось у нас такі десять сантимів вже із латуні. Зовнішній діаметр двадцять три міліметри. Бачимо ось таку Здається, якщо правильно пам'ятаю, чи то газель, чи то антилопа, а може це одне й те саме, яка пасеться десь в полі. Красиво так зроблено. Теж те саме відношення медальйони, той самий лев, але трошки більший діаметр, двадцять три міліметри. Так, ось такі монетки були у нас сьогодні на огляді. Давайте глянемо на всі їх разом. Ось такі вони мають вигляд, доволі цікава країна, цікаві монети. Якщо чесно, мені ще хочеться е, біметалевом взяти монету. Там, здається, називається десять бір чи сто бір, точно не пам'ятаю. Ні, здається, все-таки десять бір. Доволі цікава. Ну, якщо чесно, було б цікаво навіть зібрати всю лінійку цих монет. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!